На Рівненщині тітка викрала дворічного племінника. Принаймні так спершу подумали родичі та правоохоронці. У селі Більськ Рокитнівського району родина їхала підводою. Раптово кінь сполохався. двадцятитрирічна Галина взяла сина із сестрою зістрибнули з підводи. Чоловік же поїхав далі. Аби переконатися, що він у безпеці, Галина залишила дитину з сорокаоднорічною родичкою чекати на дорозі. Проте, коли мати хлопчика повернулася, ані жінки, ані малюка там вже не було.
До нас звернулися родичі потерпілої, які вказали на те, що зникла сестра з їхньою дитиною. Почалися пошуки, працівники міліції швидко встановили, де перебуває дана особа з дитиною, і доставили цю дівчину з дитиною до батьків.
Як виявилось, сорокаоднорічна тітка хотіла пішки дійти з дворічним хлопчиком додому, втім заблукала у лісі. Більше шести годин їх шукали правоохоронці та місцеві мешканці. Виявили неподалік сусіднього села. Після довготривалої прогулянки дитину оглянули лікарі і підтвердили, що хлопчик здоровий.